На адресу організаторів надійшли сотні фотографій із різних куточків області. За тими знімками, без перебільшення, можна вивчати історію нашого краю, в тому числі і маловідомі її сторінки, як то польські школи, революційні загони, солдати першої армії війська польського.
Jedna z pań opowiadała, że zdjęcia, które pokazała na wystawie, znaczy będą pokazane na wystawie, były ukryte przez długie lata w słoiku pod ziemią.
Одна пані розповідала, що ці знімки свого часу тримала закопаними в глечику. Дяка долі, що тепер про все можна говорити відкрито.
Щоб якось систематизувати отримані фото, спонукати фотолюбителів до творчості, до вивчення історії і збереження її пам'яток, вирішено було утворити дві номінації – фотоісторичне і фотосучасне. Шановному журі дуже важко було визначитися, хто заслуговує на найвищу відзнаку.
Але вони досить високої якості, вони дуже вивірені, композиційно побудовані. І, скажімо так, що на тих фотографіях переданий внутрішній світ тих людей, які зображені на цих відбитках.
І все-таки переможців було названо і в одній номінації, і в іншій. Усі вони отримали нагороди і пам'ятні подарунки. Серед відзначених голова товариства поляків імені Яна Павла Другого з Довбиша Стефан Кур'ята, котрий надав багато справді унікальних історичних знімків, житомирянка Жанна Сороколят, котра у фото переказала історію цілої родини, редактор газети «Мозаїка Бердичовська» Лариса Вермінська, інші. Помітили і наймолодшого учасника, четверокласника із Радомишля Андрія Мальченка. Фотоаматори мають надалі продовжувати вивчати історію свого краю.